Так. Так, і що, де я? Хто я? Чому я? Це моя машина. У мене є ліхтарик? Ну тільки стоп. Сука, знаєш ж, як правильно. А чого я не можу двері відчинити? Почув. <clears throat> Ну дивись, Аня, якщо що, я голосно кричу іноді, тому будь готова до цього. Що тебе може більше налякати не сама гра, а те, що я ору як ненормальний. Так. Що мені делать? У мене є якісь таски, задачі. Ці двері не активні. Значить, американці під каменем ключ. Що, треба шукати камінь, хочеш сказати? Може, реально щось я тут не бачу? Може. Єть. Єть. Ти хорош, Слава. А, я голодний. О, до речі, оця картина, здається, була в Воно у фільмі. Дуже привітна, до речі, квартира. Дуже, дуже класно. Я на рандомі сказав. Так. Ага. Так, я голодний. Це він мені натякає на те, що мені треба піти на кухню. Ось вийшло. Давай я зараз після цієї гри чекну, що там. Так, давай. Ой. Ну, в принципі, схоже на мій холодильник. Тільки один шматочок піци. Так, що, сідаєш? Так. Ага. Мені під оце пропонуєте поїсти? О, тут є світло на кухні. А, ну звичайно ж, розігріти піцу, ну конечно. <clears throat> Так. Скажи, Пашук. Просто все, сідаємо. Тобі обов'язково було треба класти на тарілку, щоб ти її з'їв. Дурачок. Так, я поїв, що ще? Я більше не голодний? Добре, ну пішли в іншу кімнату тоді. Є другий поверх. Без світла, походу. Де я? Я загубився. О. Я не можу пройти, добре. Так. О, бляха! Що це було? Я не знаю. У мене шафка упала. Так, і що? Ох, ёб твою мать, пока! Іди. Що тобі треба? Коли вона зрозуміє, що їй тут не раді? Чи йому? Ну, блядь. Це ріелтор буде працювати 50%. Вона пропонує мені підійти. Фух. Ладно, на рахунок 3. Раз, два, три. Окей. Окей. Це було не страшно. Чому? Чому тут невидима стінка? Алло! Ви що, прикалуєтесь? Не. Я що? Та ж схема, та сама схема. Раз, два, три. Так у мене тут невидима стінка. Мене не пускає нікуди. Чого? Я може би і хотів злякатися, але я не можу. Ну, мене не пускає чисто фізично до тебе, чуєш? Я навіть тут світло не можу вимкнути. Я поламав гру?
Ёб твою мать, нахуй. О! Я не можу спати з включеним світлом. Це прекрасно. Добраніч. Я більше від того крику злякався. А я казав, що таке буде. Гра може бути і не страшна для вас, але ви будете обсиратися чисто через те, що я кричу. Отака от коротка гра.